Вітаю! У попередньому відео ми розглянули, як інтеграція PlanFix з АТС може повністю змінити ваш робочий процес. Після інтеграції всі дані з дзвінків збираються в одному місці, що дозволяє формувати розгорнуті звіти. За допомогою базових звітів можна миттєво переглядати статистику дзвінків, відстежувати середню тривалість розмов, кількість успішних та пропущених дзвінків та багато іншого. Розглянемо кожен з базових звітів. Звіт «Дзвінки за тиждень по контактах» допомагає оцінити, з якими клієнтами або партнерами комунікують найчастіше, хто є ініціатором дзвінка, скільки часу це займає та можливість прослухати запис розмови. Звіт дзвінків за тиждень по співробітникам. Тут ми бачимо, як кожен член команди працює з дзвінками. Дані про загальну кількість дзвінків у розрізі співробітника, тривалість розмов, а також є можливість прослухати запис розмови. Наступний звіт про пропущені дзвінки. Цей звіт допомагає відслідковувати всі пропущені дзвінки з інформацією про дату та час контакту. Він особливо корисний для виявлення пікових періодів, коли кількість пропущених звернень зростає, а також проаналізувати, за якими типами дзвінків найбільше пропущених. Звіт про пропущені дзвінки з відповідями відображає інформацію про повторну взаємодію з контактами. Чи вдалося знову зв'язатися та через який час. Такий звіт дозволяє оцінити ефективність реакції на пропущені виклики. Базові звіти – це потужний інструмент, який допомагає оптимізувати роботу команди та своєчасно реагувати на зміни в роботі. Якщо ви хочете дізнатись більше про розширену аналітику або інтеграцію в цілому, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі.